Привіт всім! Хочу вам показати, скільки тут тварин сьогодні їде на стерилізацію. Це домашнє, можете не дивитися, а оцей пацанчик, <laughs> дивіться, клітка по його розміру, він тупо спить. Річард! Бачили, да, яке в нього там хазяйство? <laughs> Ви представляєте, яких дітей він наробить. Він уже до цих дівчаток вже має діло. Тут, а, моя дівчинка Лорка. Лорка? Дядя, дядя Лорочка їде на стерилізацію. О, це мої ребятки. Це останні, пам'ятаєте, з траси четверо кошеняток. Я вам не говорила, але я їх забрала. Не планувала. Так, це домашня, ну і там, чесно, багато. Там є ще цуценя, є ще таксюня. Так що багато. Дивіться на Річарда, він буде дуже дорогий пацан. Чш, Лора, закрий рота. <laughs> Скандалістка мене чує. Його стерилізація триста, плюс я хочу поставити йому чіп і вакцину від сказу. Ну, можете додати майже чотири тисячі стерилізація цього бугайонка мені буде. Да, Річард? Я, якщо ви бачили, збір на нього не ставила. Так що будемо бачити, якщо є можливість, підтримуйте, бо цей пацанчик дуже дорогий. Ну, він дуже великий, да, йому тридцять п'ять, мабуть, кілограм. Якщо він не більше, він великий <laughs> пес. Може, комусь треба такий крутий великий пес. Дуже добрий. Ну, для охрани просто навіть його на нього подивишся і вже зразу страшно <laughs> стає. Так що саме то. Я навіть не чула, як він гавкає, звісно, ну, я думаю, що як треба, він обов'язково гавкає. Ось що вам показую. Скільки клієнтури сьогодні їде. Від мене їдуть чотири моїх дівчинки. Їде Лора. А, так, від мене десь там стоїть мій Ронік, стоїть Марсік і Вів'єн, це мої. Потім кішка бабусі їде на чистку під оком, в неї там гній. Ну, це від мене буде. Плюс прилаштоване двоє кошенят з базару, яких я не прилаштовувала, самі люди їх прилаштували з умовою подальшої стерилізації. Ось така кількість тварин їде від мене, за яку я буду платити. Ну і, і Річард. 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 Ти мій красавчик, спокійний. Лора психує, бо хоче до мене на руки. Не можна. Завтра приїдеш. Отако, да, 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 ось яка скандалістка. На руки не беру, і вона скандалить. Да? Все хорошо, не переживай, все буде добре, да. Візьмуть тебе там на руки. Але бачите, яка різниця, да? Що великий пес спокійно собі, а ця розбалована. Роз... А така, така, така. Це вона так возмущається, що я її віддаю на стерилізацію. Все добре, все добре, да, Лорочка, все добре. А ці мої малявочки, які теж шукають сім'ї. Ні, нікого поки з них не беруть. Але будемо шукати далі. Да, маленькі, красиві, красиві коти. Ось така то в нас поїздочка. Всім велике дякую за вашу підтримку, за ваші донати. Все бачу, все піде на оплату стерилізації.